Шановні присутні, прошу вшанувати пам'ять наших героїв, земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилиною мовчання. Пульти для голосування всі отримали? Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. Зареєстровано двадцять вісім депутатів з тридцяти восьми. Сесія правомочна. Є пропозиція шістдесят четверту позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Степи де лазорі і море безкрає, і обрії росами вмиті. О, Нікополь вічний, мій батьківський краю, ти сонце на білому світі. О, земля, як весна врочиста, краси місто заводів вогні, поєдналися слава і пісня, щедро сонячній стороні. Над тобою історія лине, чути гомін славетних століть, сонце вільної України,
Коллеги, здрасте. Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів. Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна, Шулім Валентина Григорівна. Є інші пропозиції? Прошу затвердити запропонований склад секретаріату.
двадцять дев'ять за. Пропозиція прийнята. Секретаріат зайняв свої місця. Шановні депутати, нагадую вам, що у зв'язку з введенням в дію двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Прошу розглянути запропонований порядок денний шістдесят четвертої позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. тридцять за. За основу прийнято. У кого є <clears throat> зауваження або додаткові пропозиції до порядку денного? Пропоную включити до порядку денного питання про затвердження меморандуму про співпрацю і партнерство. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. тридцять за. Пропозиція прийнята. Пропоную провести пакетне голосування з чотирнадцятого по сорок сьоме питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. За тридцять пропозицію прийнято. Сергій Володимирович, будь ласка.
Пропоную провести пакетне голосування з сорок восьмого по вісімдесят третє питання порядку денного.
Добре. Є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Каблюка Сергія Володимировича щодо проведення пакетного голосування з сорок восьмого по вісімдесят третє питання порядку денного. Прошу визначатися. тридцять за. Рішення прийнято. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій, прошу проголосувати.
тридцять за. Порядок денний прийнят в цілому. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради восьмого скликання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Беркуту Роману Григоровичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Вовку Ігорю Вікторовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Галавишкіну Дмитру Володимировичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
Що не нажимаю. Не А ну,
тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Гуріну Руслану Івановичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Кононову Андрію Олександровичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Консуру Дмитру Сергійовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Левченку Сергію Олександровичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Мануйленку Олександру Валентиновичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Наслідову Віталію Вікторовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Стоянову Анатолію Володимировичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Нікопольської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про внесення змін та доповнень до плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату Нікопольської міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з чотирнадцятого по сорок сьоме питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з сорок восьмого по вісімдесят третє питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
тридцять за. Рішення прийнято. Про затвердження меморандуму про співпрацю і партнерство. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. шістдесят четверта позачергова сесія міської ради оголошується.
Степи не лозові і Море безкрає і обрії росами вмиті. О, Нікополь вічний, мій батьківський краю, ти сонце на білому світі. О, земля, як весна врочиста, краси місто заводів вогні, поєдналися слава і пісня, щедро в сонячній стороні. Над тобою історія лине, чути гомін славетних століть, сонце вільної України, кров
Дякую всім.